Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ні, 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 це, це Зеленський сходить з розуму остаточно. Фото, де Залужний зустрічав, це є стандартна процедура. Знаєте, в нас дехто, я ще раз кажу, я до Залужного ставлюся обережно. Я його сприймаю як безумовно, от для мене просто безумовно його роль порятунку України. Тут просто хай будь-хто навіть не сміє навіть пікнути. Це безумовно. Його патріотизм, все інше, безумовно. Але як там політика чи дипломата, я ставлюся до нього обережно. Особливо як політика, бо він поводиться так, як не має поводитися політик. Він занадто сухняний, а політик не може собі такого дозволяти. Але в цій ситуації багато хто з наших почали, от таких нашого кола людей приблизно, от глядачів вашого каналу, мого, е, прямого каналу, почали на Залужного після цього фото котити бочку. Фу, принизився Зеленським, все. Ні, давайте тут не будемо шукати зраду там, де її нема. Є міжнародний протокол, він обов'язковий. Посол твоєї держави завжди є в числі тих, які зустрічають перші особи, коли ті приїжджають до, до тої держави, де цей посол акредитований. Це обов'язкова норма. Приїжджає Зеленський до Америки, там має стояти біля трапу, відповідна делегація американська, обов'язково має бути Маркарова. Це просто абсолютна норма. І ця людина має зробити все для того, щоб гарно, ввічливо привітати свого там керівника держави. Ну, у нас хай вже узурпатора, але все одно керівника. Це норма обов'язкова, і Залужний мусив це виконати з поваги до країни, в якій він перебуває, в тому числі з поваги до Великобританії. Тому це кадр стопроцентно протокольний. А потім вже коли робили інші фотографування, ну Зеленський, напевне, збісився, він же ж від одної згадки про Залужного його ж бісить. І він постарався, ну от що Порошенка, що Залужного, от обох він не може витримати. А, ну ще тепер Червінський в нього дуже на увазі, дуже високо. І от є люди, від яких він просто втрачає остаточно розум. Ну, ну зайвий раз так показати, коли відбувається офіційне фотографування, не допустити туди Залужного, коли там до нього підійшов відповідні мальчики з Офісу президента і пояснили, а вам, Валерій, сюди не надо. Ну це, це себе самого так принизити. Це вже було. Ну, він же ж просто єдине, що тут Залужний трошки інший формат. Залужного в Британії поважають більше, ніж Зеленського. А я вам просто нагадаю, ще до вторгнення, в двадцять першому році, по-моєму, в серпні, чи коли там, Зеленський був у Америці. Він тоді прилетів і він продемонстрував, особливо показово продемонстрував неповагу до нашого посла Маркарової.
Що сталося після того? Після того американці перестали її приймати і сприймати взагалі. Вона після того тільки по вечірках ходила, по прийомах. Ти маєш з нею проконсультуватися, ти маєш, це обов'язкова норма протоколу, обов'язкова. Ти маєш з нею їхати в одному автомобілі. Посол тебе супроводжує в одному автомобілі. Єрмак їй сказав, пша, вон, сів. З Зеленським поїхав, вона бігала, десь шукала, в яку машину супроводу їй вскочити. Чи вскочила, чи не вскочила, ніхто не знає, чи на таксі добиралася. Отака була історія тоді. Це американці фіксують, тобто вони розуміють, посол не має підтримки у своїй державі, значить цим послом нема про що розмовляти. І вона втратила можливості доступу, і якби не вторгнення, то її б ніхто не бачив, вона би втратила все. Але там, ну, був виступ той Зеленського, пригадуєте, коли там включали його е, телекомунікаціями, там Маркарову Байден спеціально запросив, вона поряд біля дружини Байдена сиділа, все, отакі вже речі появилися. Це була підтримка України. Але Зеленський там захотів, і тому її не ставили теж до фотографування. Це зараз Єрмак зрозумів, що Маркарова слухняна дівчинка, якій можна командувати що завгодно, вона виконає все, що накажуть, а йому потрібні були якісь там речі. Ну, вона небагато може зробити, бо вона слабенька дуже, як посол, але вона виконувала. І тому він зараз її вже приволік, і вже починаючи за минулі півроку, отоді весени, він же з нею скрізь був, вона вже його супроводжувала, він же їй надав тепер відповідні там свої права. А по Залужному ситуація не така. Залужного, ще раз кажу, сприймають краще, ніж Зеленського. І тому, коли Зеленський відмовлявся фотографуватися і бути поряд з Маркаровою, Маркарову не сприймали. Коли Зеленський не захотів сфотографуватися і бути поряд з Залужним, Зеленського не будуть сприймати. От і вся історія. Тим більше цей зараз візит, це ж візит не просто до Великобританії, це на відповідну європейську спільноту. Це така символічна структура, на якій нічого не вирішується, але, ну, це важливо. Це важливо в рамках розширення Євросоюзу, це, це поза Європейським Союзом, це щось, знаєте, як ще одна надбудова, її французи придумали, є Європейський Союз і є паралельна структура, яку входять і євросоюзівські члени, і не країни, це Рада Європи. А французам захотілося, давайте ще зробимо європейська спільнота, куди розширимо, куди зможуть бути присутні всі, хто хоча б умовно, територіально мають стосунок до Європи, наприклад, Казахстан. Кусочок Казахстану невеликий, він входить до європейського континенту. Маленький, там мало хто живе, це глухий кусочок на самому північному заході Казахстану. Але їм теж надіслали запрошення. Поки що Казахстан відмовляється. Це закавказькі три держави, це Кіпр, який в Азії лежить, але формально, за юридичними ознаками, він тягнеться до Європи. Отуди включили всіх.
Тільки єдине, що там немає Росії, слава Богу, зрозуміло, ну, Україна є, само собою. Тому це просто ще одна надбудова, яка є значення якої, в принципі, до кінця нікому не зрозуміле. От всі питаються Макрона, а навіщо? А він пояснити не може. Каже, ну, Рада ж Європи є, є. Ну, так нащо тобі це? Ну, а, але ж Рада Європи є, є. Ну, а це навіщо? Ну, ну, але ж є Рада Європи, крім Європейського Союзу. От десь приблизно така розмова. Насправді, це просто додатковий форум, на якому можна ще раз, зайвий раз щось обговорити. Це форум, на якому збирають в основному лідерів держав, тому що якогось робочого органу, робочої структури там толком нема. Орган не життєздатний, в принципі. Єдине, що там, ну, от було в Іспанії, пригадуєте? Ну, от Зеленський туди приїхав, з усіма зустрічався, виглядало це все не надто захопливо, ну, але, ну, було. Тобто це площадка. По суті, це площадка. Жодних дій там безпосередньо в самому органі всередині не відбувається. Скажімо, на цьому органі обговорюють питання розширення Європейського Союзу, але рішень там не ухвалюють. Всі рішення ухвалюють. От рішення ухвалювали в Мурсії про розширення, а в Гранаді, коли відбувалося саме засідання Європейської спільноти, там їх оголосили для всіх потенційних членів, тому що всі, мовляв, члени Європейської спільноти теоретично мають шанс стати членом Європейського Союзу. Отаке придумав Макрон. Тому, насправді, там нічого не відбувається. А на послях, на площадці відбуваються переговори. То, що, до речі, в мене приємна новина. Здається, нарешті, уперше, Володимир Зеленський за останні десь там рік приблизно підписав справжню угоду. Ну, не він підписував, там хтось підписував, міністр, але нарешті перша угода підписана. Все інше – це були меморандуми про наміри. Все, абсолютно. Оці всі так звані угоди про гарантії безпеки, це всього-навсього, в них всіх написано чітко, вони не мають зобов'язуючої сили. Слухайте, це дуже дрібна угода, бо насправді нам просто дають кредит, це за наші гроші буде, але нам дають кредит без визначення там чітких особливостей, позначень, дуже вигідний кредит. У випадку, якщо нам треба буде щось ремонтувати, на це і відповідні умови все, Британія виділяє нам в кредит ті гроші. Це реальна міжнародна угода, щоб ми просто розуміли, з Америкою, з Британією, з Францією, з Німеччиною ті угоди про гарантії безпеки – це всього-навсього декларації про наміри. Там нема жодних зобов'язуючих фактів. Там є просто речі, включені ті, які вже і так є частинами їхніх внутрішніх рішень, які вони і так виконують. Туди просто натиснули все, що можна. Або решта побажання. А отут перша угода, от така дрібненька, але це реальна угода. Тобто нарешті він підписав хоч щось реальне. Рік їждження по закордонах і одна угода. Звичайно, виїзд президента, щоб він окупився, щоб держава не даремно платила за це гроші, а його вояжі коштують, ну так, скажімо, на, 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 ну, мабуть, на вже скільки, п'ятдесят чи сто тисяч дронів потягнуть, мабуть, за сто тисяч вже перевалять. То е, для цього вважається нормою, якщо президент вертається з міжнародного вояжу без підписаних угод, реальних угод, а не декларацій, ще раз, то цей візит вважається шкідливим для держави. Я пригадую, ще при Кучмі це було поставлено, і були вимоги. Ви маєте забезпечити певну кількість угод, тому що я маю відзвітувати що перед народом, що я потратили ми, умовно кажучи, сто тисяч доларів на візит, а я привіз, ну, скажімо так, на сто мільйонів доларів. Одесь такий підхід, він завжди існував. Навіть при Януковичі існував, тільки не зараз.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.